Привіт, підписники, з вами я Влад і... І...
Максим.
І...
Гейм.
Е, як, е, я вам можу розказати, м, не бийся, який подарунок, ну, сюрприз, який я вам зробив.
О.
Та почекайте, не бийтесь двоє.
ПВПшка.
Е, сюрприз для вас це є барабана дроп. Тут, тут Михайло бив барабани.
Баба, баба.
Е, нова карта кілера.
Так. І хто її будує, понятно, я.
Нова? Нова карта кілера. А ми поїхали перший раунд.
Я хочу, я, я хочу.
Ми.
Ура! О! Я... Максим поможе або не.
Підписники, так, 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 в скрині не було предмет, тому що я не знаю чому, але насправді він є. Так, давайте, давайте. Я маніяк.
Владе, вгадай, що я тільки знаходжу. О, я щось інше тепер знайшов. У мене куча зілок, тому до мене не йди, я тебе закидаю і ти здох.
Ну, в принципі, в мене чотири зілька.
Так, ще.
Валим! Михайло, чекай!
Де ти?
А я не знаю.
Як ти дістав зілля швидкості?
А! Хто в мене стріляв? Опа.
Ай! Біжи!
Хто?
Максим.
Я.
Підписник, давайте подивимося, яке мені зілько випало. Юперний ти.
Владе, Владе, тут міні-баг, в мене два кайла.
Ви бачите, підписники, що це за зілько? Може, це якийсь баг, ну?
Що мені тупо?
Мені випало дуже круте зілько.
Яке?
Я не буду говорити.
Отруєння і, і, і ще щось?
Ще краще.
Михайло, де тебе знайти?
Іди до мене, бо я тобі зараз дам дуже круту річ.
Так де ти є, спершу скажи.
А, а маньяк зараз прибіжить, ти, нубік. Я скажу, де я є, а маньяк такий, угу, знаєш, вот де він є, і все.
Ну, я можу сказати, скільки тебе, скільки тебе редстоуну?
Два.
А в мене один.
<gasps> Підписники, ви розумієте, наскільки в мене топове зілько. Почекайте, скільки воно ще буде тривати?
А в мене наскільки топово цей нічка.
Владе, а це добре те, що тут три незеритових кайла?
Так.
Це геніально, і вони всі в мене.
Все, я просто Маріо. Я просто Маріо.
Михайло, а давай ти скажеш, де я, я тобі скажу, де е, я тобі скажу, де є Максим.
Перше каже, де Максим.
Е, Максим я не знаю де.
А я тоді не скажу, де я.
Около двоповерхової хати. Ножиці завжди.
А я мудрий.
Я <laughs> А то ж не смішно.
Максим! Я зараз.
Я валю, я валю, я валю, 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 валю.
Ой. Біля двох поверхів.
Блін, у мене ефект закінчився. Почекайте, так в мене ще десь там є друге зілько. Так, давайте, пішли. Так, підписники, вибачте, вибачте. Камера, як завжди, лагає, во друге зілько. Якщо його там на початку серії не було, ну то вибачте. Просто буває баги.
Все, Влада, я тепер маю два твоїх ока. Я не знаю, я не знаю, як я їх получив, але якось получив. О, о, о!
Максим, де ти був? А, точно, ти здох, ти не можеш говорити.
А я його речі підберу?
Йой.
Михайло, ти би знав.
Та чого ти його вбив? Ти... б- Але все одно, я як Едісон маю майже всі предмети на карті.
Угу. Ти би знав, яке в мене топове зілько. Так, я заховаюся
О.
і використовую це зілько. Михайло, а де ти є? Я тебе ні разу за ігру не бачив.
В мене зараз даже скажу, що в мене є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В мене. Окей. Що це? А, це мені знадобиться.
Так, підписники, давайте продовжуємо. Так. Ефект дуже ще мало, але він дико крутий. Якщо я ним не скористаюся.
Ха, ти мене вже не знайдеш, бо я в такій топовій ничці.
Підписники, я просру оцей дико топовий ефект, який в мене дико рідко появляється. Та я його ні разу за е, всі ігри не бачив. Що довго цей ефект? Нормально, нормально.
А де ти є?
А де ти є?
А я тобі скажу, як ти мені скажеш.
Я є біля е, спавну гравців.
Ага, а я, а я біля такої, знаєш, бази зомбі, там де башка го- зомбі.
Так. Де ти?
Там, де башка зомбі, на в тій будівлі, я забув, як вона називається, бо я з вами ніби другий раз граю, тільки чи перший.
Перший.
Ну, а, ну от, я, я, я тут погано граю, е, знаю карту.
Ну, ну згадай, давай зустрінемося біля воріт.
Ні, а мені таке не підходить, я не буду ризикувати, як Едісон. Або я пам'ятаю, Едісон, він в одній...
Та хвате!
Що хватить?
Ні, я тебе хочу знайти. Підписник, це був він чи не він? Ні, мені побачилось. У мене ефект тупо зараз пропаде.
Що в тебе пропаде?
Ефект, але я просрав два зільки, але з таким топовим ефектом.
Ну ти нубік, бачиш? От я, я не знаю, де можна знайти дещо.
Кнопку.
Ти яку кнопку? О! О!
Ти здогадався, який в мене ефект?
Я, здогад- я тебе бачу.
Ти зрозумів.
Та.
Який?
Невидимість.
Правильно.
І де ти є?
Меч літаючий, бачиш? Ззаді тебе прям. Блін.
Фу!
Ти не попав.
Ну і що?
Скільки буде ефект? двадцять три секунди, добре. На! А звідки в тебе зільки швидкості?
Я Едісон кажу. Або я як Саша. Угу.
Все, в мене закінчився ефект. Добре, біжи, біжи, пупсик.
А в мене є моя тактика побігу.
Яка? Ти, че, що ти лишив оцей от редстоуновий блок?
Ні.
А яка?
От така, за якою я зрадію.
Це ж Михайло без читів, типу, все чесно. Михайло.
Едісон. Ну, Едісон, я тобі кажу.
Та при чому тут Едісон?
Притом. Ну, я надіюся, що ти мене зараз не знайдеш.
А я знайду.
Ну, не надіюся на це я.
Так, на що Максима твоє... Максима, звідки в тебе твоє м'ясо? Максим! Максим! Е, ну він мертвяк, як він може говорити? Так, а вихід який сьогодні правильний? Почекайте. Ану. Так, підписники, Михайло, як ви знаєте, не може знайти кнопку. Давайте швидше нього знайдемо. Ну, нібито, ну ніби, ну ніби вона була тут, та. Ну, ніби якщо. Так, кнопка тут. Біля обсидіаної коробки. На що я сказала? Підписники, пам'ятаєте, там, де серію, там, де я все Святіку розказав? От, по... ну, приблизно так само.
Я думаю, що ти маєш той план, типу, те, що ти сказав, це не означає, що вона там є, бо то, е, типу, штука із западу.
О, брід! Ти розумієш, я тебе... Е! Не бийся. Ти розумієш, я тебе зараз скину і все. А якщо я здохну виживши, то виграли, тому... Ну, якщо мене не виживши вб'ють, а іменно... Так, де Михайло? Так, давайте заходимо в цей дім. А, ні, я піду в інше місце, бо Михайло вже кудись побіг.
Угу. Кудись побіг. Я тебе не бачу. Де ти є, пупсик?
І я кудись пішов, а я думаю, ти є біля кнопки.
Я не розумію, де вона то є.
Ну, ну добре, хай навіть буде. Навіть підкажу. Е, що вона є біля обсидіаної коробки, там є такий домик. Ну, це я просто підказав.
Випадково, підписники, я вип... Я... Підписники, де Михайло? Він, напевно, біля кнопки зараз треться.
Я не розумію, де ти. Я не розумію, де так.
Так, давайте будемо охороняти це місце. Добре, пішли, підписники, звідси.
М, Я надіюся, кнопка є. Я, я її не маю.
Тун-тун-тун-тун-тун. Кнопка є, я прям біля неї трусь.
А що це за привид з трубою?
Де?
Я тільки що бачив, над, над пропастю е, бедроку пролетіла труба. Така труба, знаєш, підзорна. Це взагалі хто?
Може.
Привиди!
А ти нічого, що ти забув редстоуновий блок забрати?
Я не розумію далі він на що.
Ай, наприклад, ти відкриєш ту кімнатку, і в тій кімнатці е, ці, буде там проводитись редстоун.
Я не знаю, Владана, я боюся, що ти мене скамиш. От тому я, я знаю, що я перший раз граю, я навіть не розумію, де вихід. Ах ти.
Ай! Ти що б'єшся проти маніяка?
А що, не можна?
Та як ти маніяка вб'єш? Так, підписники.
Ніяк, але постараюсь.
Я знаю, напевно, од... А ну давайте просто м, будемо біля кнопки. На що ми кудись ідемо?
А скажи, б, от давай так, підказка. Де, де ця от штука, щоб втікнути, плита?
Е, плит. Я, підписники, хто не знає правила, бо я в першій серії не розказав. Правила такі. Е, чи що? Ну, я вже розкажу, до чого Михайло дійшов. Е, після того, як він скрафтив редстоуновий блок, йому потрібна ще й кнопка. О, є дві кабінки на карті. Одна, одна із них є правильна.
Я не знаю, де друга.
Одна є в такому лісі, а друга біля морського виходу. Є два ви. Е, Як я не попав, ти що?
Лузер.
Сор... Ти розумієш, якщо ти здохнеш, я виграв.
Я не здохну. Я, я не розумію, морський вихід то який ще вихід?
Е, там, типа, озеро, типа біля спавну гравців, на що я це говорю. Ну добре, підписники, сьогодні я добрий.
Маньяк. Ти за мною не біжиш. Нарешті я в чомусь западло, я тобі кажу.
Я за тобою біг, але я тебе загубив. Біля морського ви...
Я біля...
От, от там, де є спавн гравців, тут тупо нічого. О, біля обсидіаної коробки є кнопка. А коробка є там, де... А коробка є...
Ну, та я знаю, де коробка. Я знаю, де коробка, я не знаю, де кнопка.
Е... Дякую тобі, привиду. Михайло!
Що?
Мені привид дав предмет, він тут пише «Дай Михайлу».
Що?
Давай зустрінемося, я бити не буду.
Але ти скажи мені, де вихід, бо я не знаю.
А наш тобі вихід, якщо ти не знайшов кнопку?
Але все одно, щоб я знав, щоб я повернувся.
Морський вихід нібито має бути правильним. Де ти є? Я біля обсидіаної коробки.
А, я, я зараз прийду.
Ну, якраз тут і кнопка. Що ти робиш?
У мене кнопка то є, я заскамив тебе. Але я не знаю, як вийти. А як вийти було треба?
А прикол, а чому кнопка там? А де ти знайшов кнопку?
А я знайшов там, де ти мені сказав.
Біля обсидіаної коробки? Там не залутано.
Вау! Я тоді знайшов друге місце, бо ти три, чотири кайла незеритових і дві кнопки. Ну це капець, Влада.
Де ти є? А де ти є?
А я не розумію, куди redstone сигнал ще веде, ну ти.
А! Йо-моє!
Стара стратегія.
Морський вихід це типу під водою ніби.
Де мені треба втікнути?
О, Максим! Чекай, ти ж ти вижив. Максим воскресився. Ну ок.
Угу, наш буде не так от ще.
Та морський вихід. Підписники, вибачте, що підказую. Ну добре, добре, це остання серія там, де я підказую.
Я не можу знайти те, що я хочу.
Біля спавну гравців.
Та я не... М, Х- Михайло, стій. <gasps> Вау, it's amazing!
Ну добре, я це на себе вдіну.
Короче. Мені якийсь привид е, дай то Владу. Та ні, мені лень, нашу мені давати тому Владу. Він маньяк, він погана людина.
Давайте, давай, я тебе чекаю біля м- Біля спавну гравців є маленьке озеро. Під озером є такий прохід.
Що?
Під озером, там, де, там, де гравці спавняться, є прохід.
Під озером, кажеш?
Ну, там, там, де гравці спавняться.
Там, де гравці спавнять. Я не знаю. Влад, дай Михайлу то, що я. Ага. Дай мені те, що він тобі дав.
Ок. О, Максим, привіт! Чи це привид? Лови аптечку.
А, а Михайло тобі. Я не можу знайти спавн гравців, але я знаю, де він може бути.
Я буду тритись біля спавну, то тому що. Так. Та, як ж. О, hello. Що?
Що?
На мене Максим дивиться. Або привид, я не знаю. Ти, то ти, не там, ти тут аж був, ти кудись просто звернув. Прямо біля тої коробки, там, де ти поставив, тут є, чи оцей от редстоуновий блок, і прямо біля нього тут є озеро, і там є прохід.
Ага, каже.
Ну, коротше, підписники, я його йду на...
Ах!
Я тебе вб'ю. Просто біжи.
Який вихід, де той вихід, перший раз граю.
Прям під озером. Ні, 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 ні.
Ага, понял, понял. Є!
Ура!
Він не працює. Є.
Він тебе пехає.
Є.
Та я тебе.
У мене бу... Дивіться, що в мене було.
Е, прочитайте вголос те, що я вам дав.
Дивіться, що я маю. Що я. Я мав все в два рази більше за всю гру. Я Едісон і Наташа.
Е, Михайло, дай Владові ту шапку, а нехай.
На тобі. Михайло, я тобі дав че, що мені Максим м, тобі мав дати.
Е, а ти, Михайло, дай ту шапку Владові.
А я йому дав, що ти мені мав дати?
Подивіться, що там я написав.
Я мені.
Під- е, Подивіться, що я підписав на ту шапку.
Ну, ви, ви всі виграли, а ти маняк, лузер, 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 лузер.
Ну, не переживай. Ну, я тобі піддавав.
А ви прочитали вголос, те, що я вам дав.
Ну я ж тебе. А чого ти перший здихаєш? Максим?
А то не до мене питання, до того, хто мене заганяє в кут.
М.
Де ви є? О, Влад.
Я перший раз граю з вами чи другий, і я вже виграв.
Ну я ж тобі підказував, якби я не підказував, ти б. І по-перше, ти як на мене.
Я карту погано знаю. Все, всім папа, з вами був Vlad Vladyslav, Максим. Давай, зупиняй.